Приветствую вас на моем канале. В общем, прицеп уже на стадії готовності, осталось тільки е, його покрасить. Борт у нас от, отакого плана борт. Единственное, тут осталось ще чотири дырки просверлить, щоб болтами соединять. Сейчас я просверлю. Пів борта відкривається. Тут у нас один шибер, щоб си- сипати в шнек. Тут у нас дві дучки, щоб сипати на бок, потому що иногда надо так, иногда надо сяк. Э, Фіксатор у нас выполнен таким образом. Оп, і вставляється отут болт. Будемо надіятися, що воно, воно глибше вставляється. Все, і воно, по ідеї, випадати не должно. Тим більше груз буде нажимати, там буде підтягувати. Сейчас тепер сама головна задача е, попробовать виїхати отсюда з прицепом. Бо заїжджав то я прямо, а виїжджати треба назад. Сейчас подивимося, після, після длинного простою акумулятори хоч не посідали. Ні. Нормально все. Так, тепер будемо пробувати здавати назад. Так, ладно, виключаюсь, бо одною рукою невдобно. Короче, в принципі, вдалося виїхати з этого, це не може не радувати з ангара. Зараз просто б- борт приподнімемо, я отут знизу помию. Оце буде така зачистка, обезжирка, бо воно тут все в пиляки. І ось ось дивимося, як наскільки буде удобно висипати. Зараз ми все барахло якраз висипемо з прицепа. Хороший прицепчик получився. Я думаю, що вот этой подготовки, скажем так, хорошо помыть, назвем його за- обезжирка і зачистка для прицепа буде достаточно. Потому що весь його зачистить — це ціла історія. Так, ну будемо считать, що е, зачистив, обезжирив, я його вимив ідеально та і все. Сейчас побиваю шлак, потім як просохне, начну красить. Так, ну в общем, покраска прицепа ще та задача. Вчора пробував красити типу пульверизатором, воно он тече, в общем, не дуже мені все це діло нравится. Буду і а тут ні хрена не закрашує, поэтому взяв валики, щётки, будемо валиками красити. Ще обрати внимание, тут треба приварити цю трубу до листа, і внутрі ще нема розтяжки. Так що, короче, будемо красити вручну, другого варіанта я не бачу. Короче, доварили все, що можна було доварити, це доварили. Обратив внимание, що в- ллє в мене з этого з гідроциліндра як з відра, прийдеться його, наверное, ремонтувати. Тут у мене я знайшов маляра.
Привіт. <laughs> Красе допомагає мені з усієї сили. Ну і варили там звіно туди і сюди, щоб розтяжку ставити посеред кузова. Два болта я вже просверлив, закрутив. Ось ось. Раз, два. Зараз ще там два болта просверлю і все. І тоді в мене борт буде сйомний. Ну, ми борт знімемо, покрасимо віддільно. Так, задній борт зняв, щоб більш удобніше було красити. Красить, конечно, тут до хера і трошки, но саме, саме нелюбиме моє за- діло, задача для мене — це красить, бо мені багато хто пише: "Покрась трактор". Це наскільки сложно, це треба комусь здавати, щоб покрасити. Срала мазала я не можу робити, треба робити или хорошо, или нахер його робити. Ну, прицеп, чесно говоря, буде срала мазала, по-другому не скажеш. Просто аби, аби не ржавів. Так, одну сторону борта покрасив, тепер яким-то чудом його перевернути і противоположку треба хорошенько викрасити. Так, ну борт закрашений з двох сторон. Осталось совсем чуть-чуть, весь прицеп. Нічого, я думаю, що <laughs> до этого, до сбора соняшника должен би його покрасити. Так, сірий прицеп, конечно, красивіше буде. Покраска йде семимильними шагами. Дітворі це діло нравится. Воно внутрі вже почти покрасили. Помахайте привіт для історії. <laughs> Поли осталось покрасить. Я думаю, пойдет. А так от. Хочеться, конечно, ще оці металлический каркас чорним закрасить, щоб воно естетично було. Ну, подивимося. Дело, <laughs> дело сложне ця покраска. Поки красим те, що є. Все сірим, а там буде видно. Короче, краска закончилась. Це в мене оставалося, не знаю, несколько банок із е, періоду, як я а, ну, там ангар оцей красив, строїв. Щось я думав, що їх хватить. Надо було починати не знутрі кузова, а снаружи. А кум вообще приїхав, каже, що він та й білий буде. <laughs> Каже, треба в зелений или синій. Не знаю, перекрашувати тепер чи що. Ну, так, короче, треба купити ще краски. Саме головне, що прицеп уже їздовий, ходовий. Ну, а покрасить теж треба покрасити.